Панкратіон – найдавніший вид єдиноборств. Він був включений у програму перших Олімпійських ігор. Піонерами панкратіону вважають героїв давньогрецького епосу Тесея і Геракла. Древній панкратіон жорсткий і травматичний, сучасний теж небезпечний, проте правил побільшало і захисної амуніції на спортсменах. У панкратіоні бійці можуть застосовувати борцівську техніку, використовувати удари з боксу і кікбоксингу, проводити больові прийоми. Сучасні бої без правил взяли на озброєння філософію та ідеї панкратіона. Перший чемпіонат України з цього виду єдиноборств пройшов дев'ять років тому. Відтоді українці серед фаворитів чемпіонатів світу та всесвітніх ігор бойових мистецтв. На Combat Games у Санкт-Петербурзі наші спортсмени виграли три медалі.